І ми зараз будемо настраювати себе, щоб предстати пред Ним в молитві, да? Я хочу сказати, з чистим серцем. Я сьогодні так розмишляв і задав собі питання таке: чим наповнене твоє серце? Да? Оце важно, допустим, от чим наповнене твоє серце, моє серце, чим наповнене ваше серце. Да? А чого? Тому що Слово Боже каже, що от ізбитка того, що в серці, говорять уста. Понимаєте, да? І от по устам, по устам ми можемо кожен оприділити, що в твоєму серці. Я буду читати деякі місця із Слова Божого, а зараз, ну так, просто якби. От, я відкрив місця Слова Божого, почитав, а потім так прийшло на пам'ять з притч, от, там є притчі, пам'ятаю, яка глава, і там в притчах Соломон, мудра людина, він говорить, що якщо, каже, безрозсудний мовчить, то, каже, можна прийняти його за умного, да? І так буває, думаєш, лучше б ти рот не відкривав. Тому що як відкрив рот, і сразу все мнення про тебе, да, отак от помінялося. То от як важно і нам також провіряти себе, да, от що виходить із наших уст. Якщо ми є діти Божі, якщо ми покликані Господом нашим Ісусом Христом на цій землі творити добро, да, робити добрі діла, добрі справи, от, то ми це повинні робити по мірі наших сил, да, от, по мірі сил благословляти, по мірі сил жертвувати, от, тому що е, також це служіння, жертвенне служіння, фінансове служіння, ви знаєте, за ним також наблюдає Господь. Ви знаєте? От. І ми, якщо беремо той приклад, коли там в храмі і та бідна вдова, да, от, вона прийшла і положила дві лепти, в неї було днівне пропитання. Може, вона в той день рішила побути в пості, вона їх не потратила. От. І коли прийшла в храм, вона взяла ті дві лепти і положила туди в ту казну. Нічого, хай... <laughs> Да. Він нам не мішає, слава Господу. А? От. Понімаєте, і е, іменно те, що є так, як потім Господь сказав, каже, що ті, каже, от избытка серця, о, ну, там, от избытка свого імення, то есть, да, а ця, каже, віддала все, да, от, все. Я так думаю, що ту бідну вдову, яка положила ті дві лепти, на другий день у неї було що покушати.
Я думаю, що у неї було опять тих дві лепти, оте днівне пропитання, щоб поїсти, щоб щось у неї було. Да? О, то я що хочу сказати, що дійсно так же і зараз за нами Господь наблюдає. От, ну, <clears throat> і ми це все повинні робити по нашим возможностям, по нашим способностям. Да? І кожен контролювати себе, провіряти себе. Чого? Тому що коли, ну, як сказати, ми в хорошій такій обстановці, да, такой, може бути, даже тепличній обстановці, да, і нам хорошо. Але коли ми попадаємо, ну, в якісь такі е, обстоятельства, може бути, які-то, да, ну, де нам, ну, некомфортно, як кажуть, е, вийшов із зони комфорту, да? От, от якраз от там от якраз і провіряється моє состояние, провіряється кожного состояние із нас, да, е, в якому, що ми там, да, вже предприймаємо, що виходить із наших уст, да, от, і все тому подібне. То дійсно ми з вами, ми з вами повинні бодрствувати, повинні стояти на стражі. От, я, звісно, я вибачаюсь, трошки у мене з состоянням, що-то, не знаю, давлення там падає, і зараз трошки такий, наче як, <laughs> ну, трохи як побитий, знаєте, ну, все одно прочитаю Слово Боже, ми преклонимо коліна, помолимося, попросимо, щоб Господь нас обільно благословив, щоб злив свої потоки благодаті, да? Щоб Слово оце, воно живе і дійственне, воно щоб торкалося наших сердець, і щоб ми дійсно знали, пред ким ми предстаємо, ми предстаємо пред живим Богом, от, і тільки Йому вся слава, тільки Йому вся хвала, і Йому тільки вся подяка за все, ви знаєте, за все. Тому що, ви знаєте, я думаю так, не в тому, що думаю, а воно, мабуть, так на самом деле, так і справді є, от, що скільки мов, рядом з нами людей, які дуже... Є, звісно, люди, в які в лучшому состоянии, чим ми. Понимаєте? Ну, там, фінансово, там ще, да? Але іменно те, що є скільки людей, які знаходяться зараз в такому в худшому состоянии, да? От. І ми з вами, дійсно, ми з вами повинні, ну, як би сказати, е, ну, бути готовими, да, от, откликнутися, якщо є якась там проблема, якщо якась є е, ну, нужда або ще щось таке. І я буду читати Слово Боже, і ми потім помолимося. Я буду читати іменно якраз за те, що слово, це Євангеліє від Матфія, прочитаю з дванадцятого розділу, з тридцять третього вірша. Тут написані такі слова. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий, або виростіть дерево погане, то й плід його поганий, тому що дерево пізнається по плоду. Понимаєте?
Ну, я, с- <laughs> ми всі, я думаю, якось якимось чином ми соприкасалися з тим, що можна виростити. Да? От брат Віктор там помідори, да? І я впевнений, що він хороші помідори вирощує. Я ще не пробував, звісно, ну, <laughs> от. <laughs> Понимаете, я вирощую, ну, вкусний виноград. Я знаю, брат Віктор пробував, він скаже, що да, вкусний. Ви понимаєте, може, ще хтось пробував, ну, да? От. Ну, я вам хочу що сказати. Ми всі, ну, ті, хто займаються цим, да, стараються, щоб виростити хороше, чи ні? Ну, от хороше, да? Щоб воно було там, ну, сладке, там, чи якщо воно должно бути кисле, то воно должно бути кисле, да, як там той лимон, там, чи ще щось, да? О, щоб воно дійсно було. Чого? Тому що по вкусу отого плода і познається, яке дерево. От, яке дерево, да? І от тут от іменно, а тут от іменно Слово Боже каже, то що да, но ми також являємося як оті дерева, да, які повинні, ну, ну, ви, виростити, да, от, щоб у нас виріс плод, як Слово Боже каже, плод духа. Да? І якщо читаєш отам качество того плода, то той плод, він, ну, я не знаю, ну це ну, прекрасний, прекрасніший плод на землі. Да? Чого? Тому що там саме перше любов, от, вера, там, кротость, долготерпение, да, сострадательность там і тому подобне перечисляється. І каже, хто каже, в ком це є, і то той каже, не під законом, понимаєте, не під законом. От. А що? А благодать Божа, вона присутствує, і вона, е, благодать Божа, благодать Духа Святого е, помагає нам, щоб дійсно оцей плод, от він виріс. І отут от Слово Боже каже, що каже, якщо ви виростили дерево, і воно хороше дерево, то каже, і плод його хороший. А якщо виростили дерево плохе, то каже, і плод його плохий, того, що не може бути від дерева плохого, да, плох, е, хороший плод, или наоборот. Да? От, і каже, дерево познається по плоду. От. А далі говориться, породження єхиднини, як ви можете говорити добре, будучи злі? Бо від повноти серця говорять уста. Да? От. Іменно каже, як ви можете бути добрі, ну, то есть, да, от, якщо говорити добре, якщо ви злі, да? Чого? Тому що від повноти серця говорять уста. Да? От. І іменно якраз ми з вами, ми з вами, от, повинні якраз і обращати от на це внимание. Да? Хоча, якщо Слово Боже тут іменно говориться, каже, що каже, якщо ви, каже, дитина попросить у вас хліба, да? От, не обращайте внимания, пожалуйста, на дитину.
Не-не, надо сесть назад, чтобы мы слышали слово. Сядьте назад.
От. Каже, якщо, каже, дитина попросить хліба, да, от, то, каже, навіть якщо будучи ви злі, то ви дасте їй хліба. Да? Ну, це якби так, да? От, ну, це дитина, це є своє, це є своє, є рідне. І ми в цьому світі ми можемо бачити людей, які, допустим, якщо, ну, е, до свого, да, там, ну, своєї сім'ї там, чи ще щось, ти від цієї людини там не получуєш ніякого там, ну, прокляття по відношенню до рідних, да, от, нічого, ніякого злого такого слова, да. Але коли ця людина попадає, ну, допустим, десь в середу, в якусь, де не його там рідні і ще щось, ви знаєте, то там хватає не то, що там, щоб її там толкнули чи ще щось-небудь, а навіть подивилися, якби подивилися, і у неї вже не так подивилися, і ця людина може воспалятися, да? А що це робить? От в ній от то, що, да? А в ній робить оце то, що знаходиться там у її серці, понимаєте? І людина, коли серед своїх, вона якби себе здержує і понімає, це ж своє, це ж рідненьке, да? А якщо десь знаходиться, де нема такого, ну, да, то іменно якраз ото і відкривається, що у цій, цієї людини є в серці. Да? От. І Слово Боже каже, що від повноти серця говорять уста, говорять уста. От. То іменно ми з вами повинні, ну, бути наповнені, ну, дійсно, отом хорошим, да, хорошим. Я колись, ну, зараз ще прочитаю, а потім ще й засвідкую. О, далі написано, добра людина із доброго, доброї скарбниці серця виносить добре, а зла людина зі злого сховища виносить зле. Але говорю вам, що за всяке марне слово, яке проголо-, проголосять люди, вони дадуть звіт за нього в день суду, бо за слова свої будеш виправданий і за слова свої будеш осуджений. І я хочу, тут є сноска, оце марне слово, да? От, сноска є, що, ну, як би сказати, ну, як значення цього слова, да? Тут марний, безплідний, безрезультатний, невиконаний, нереалізований, непродуктивний, безуспішний, бездіяльний, лінивий. От, понімаєте, да? Що таке марний? Марний? Це е, ну, сказане слово, да? Але це слово, воно не виконане. Це не може нам будь-яке, да? От. Ну, може бути також і обіцяння, да? Ну, наприклад, пообіцяв, А потім, та не буду я там виконувати те, що обіцяв, да? Ну, там устроїлось там, що де, но ти ж то давав цю обіцянку, да? І ти її не виконав. То от іменно якраз Слово Боже каже, що за кожне марне слово от, людина дасть відповідь у, от, за день суду. Да? От. І я що хочу так, ну, не в тому, що це було десь дуже багато років назад, ну, вже років двадцять два, навірно. І ви знаєте, я, ну, це, я покаявся в дев'яносто шостому році, це був десь дві тисячі перший, дві тисячі другий рік, це вже десь років п'ять-шість пройшло. От. І ви знаєте, мене постигло, навірно, таке, може, іскушення, <laughs> от, чи іспитання, я не знаю. Я вже так думав про себе, думаю, гнилі слова, там, ну, матерні слова, я не вживаю вже, ну, на протязі там скільки років, да. О, все якби так от хорошо, да. І от один раз я попадаю в таку ситуацію, я робив тут на цьому, ну, тут млин був старий той млин, і ми там працювали, і потім нас послали там грузити висівки в вагон, от, зі складу, там наша бригада. І я сидів там на вагоні зверху і дивився, щоб ця труба по якій ці, а ті всі там насипають, воно там все тарахтить, там те саме, да. А я ж сидів і дивився, щоб, е, ну, коли вагон повний нагрузиться, щоб крикнути, щоб вони останови, виключили. От. І я ж там сижу, воно все тарахтить, вони там кидають, я дивлюсь, воно туди сипеться, бачу вже під верхом, під верхом, уже цілий верх, уже цю трубу починає набиратися, я кричу, а вони мене не чують, понімаєте? І я попадаю в таку ситуацію, я понімаю, заб'ється це, згорить двигатель, там, ну, якби ці всі последствия, ви знаєте? І я для себе почув, як із моїх уст вирвалися оті нехороші слова. Я не знаю, чи вони почули, чи ні, от, но вони виключили, ви розумієте, а я потім зрозумів, що я зробив. Знаєте, до цього я думав, що я, у мене їх немає, а оказується, що десь отам, в глибині, в отій скарбниці, да, десь воно там то сиділо. Ви знаєте, я покаявся пред Богом, я попросив прощення, говорю: Господі, прости, очисти мої уста, я не хочу говорити такі слова, ви знаєте, от, і слава Господу, слава Господу. Я більше і в такі ситуації не попадав, не знаю, може, ви знаєте, може Бог і попустить, от, але іменно стараюсь, щоб контролювати, да, щоб з наших уст оце гниле, да, оте, що якщо, ну, щоб слово, яке виходить із наших уст, щоб воно не оказа-, не оставалося марним, да, а що його виконувати. От, якщо десь щось, ну, не получилося, десь щось може, ну, якісь будуть накладки чи ще щось, да, то я вам скажу, ми ж всі люди, так чи ні?
Можна там, допустим, поговорити, можна цей вопрос, ну, якщо потрібно, і попросити прощення, да, там, об'яснити там чи ще. Но якщо ти сказав слова, а при цьому ти проявив свою лень, да, тому що було лень там робити, лень іти чи ще щось, да, то іменно якраз це є ці марні слова, які не повинні виходити із уст наших. Слава нашому Господу! Знаєте, щось трошки аж лучше мені стало. <laughs> Давайте ми зараз преклонимо коліна і помолимося Господу.